Що, 19 березня, значить,
Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні 19 березня. Ми хотіли показати, як ми садимо хурму на дорощування. В прошлому, покажу.
да, отака хурма. Була щільно посаджена, виросла така мала.
В прошлому році навесні.
Да, і багато, і ми
Розрядили її і садимо тепер в такі.
знайшли трошки землі, цілину, розпахали, от на штик лопати викопав і садю, потім полью і все.
І от ми її.
Ніяких добрив, нічого не
Я не знаю, видно чи не видно. Ну, в общем, смисл в тому, що ми не це хотіли показати. Справа в тому, що ми хотіли показати, як ми тут садимо хурму. А ось, дивіться, як вам видно, це наша собачка. Вона теж садить хурму. Який хазяїн, така й собачка. Ось вона теж садить нам хурму. Тут, правда, нам там вона не потрібна, але собачки своя справа. <laughs> Ми тут садимо, а вона тут садить. Отак, зайняті всі зайняті справою. Так. Кажи, Володя, до побачення.
До побачення, до нових зустрічей, мирного неба, гарних врожаїв.